Що?
Що це за гарнітура? Шоу?
Інтерком.
Це що?
Наушники і мікрофоники в шлемі ховаються і до телефона присоединяються. Та я музику слухаю, мені за.
Ага.
Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді інтерком з такою назвою, бо я його не вимовлю ніяк, D K нуль два. Замовлявся на Aliexpress. Зараз перед собою ви можете побачити, що саме лежить в коробочці. Кріплення, які виглядають як наліпочки, кабель для зарядки U S B Type-C та самі навушники з мікрофоном, які підключаються також шляхом Type-C знизу гарнітури. Так, щоб встановити гарнітуру, потрібно розібрати м'яку частину шолому, і от ці наліпочки, крапки потрібно буде наліпити, і потім воно фіксується на них, на ці наліпочки. Інтерком має чотири режими підсвітки: це зелений, синій, червоний, і також режим мерехтіння, коли кольори по кругу змінюються один одного. Зараз можете почути максимальний звук. Дана приблуда в мене вже десь около двох місяців, і проблем з нею взагалі ніяких не було. Єдине, що було, це два рази чи раз роз'єдналося підключення до телефону. А так то взагалі без ніяких проблем. На мою версію шолому підійшло без доработок, ніде ніяких дирочок не довелося просверлювати. В принципі, я раджу дану гарнітуру для покупки.